Вчені кажуть, степ. Еволюція та виживання, як клімат та екосистеми формують життя на Землі. У безкрайніх просторах степів, під суворими зимами Сибіру, в різноманітних екосистемах нашої планети розгортається захоплююча історія еволюції та адаптації. Спостерігаючи за життям тварин і рослин, за їх неймовірною здатністю пристосовуватися до мінливих умов, я приходжу до висновку, що клімат і екосистеми – це не просто фон для життя, а її активні творці. Вони формують види, визначають їх поведінку й, в кінцевому рахунку, впливають на їх виживання. Спочатку, коли я вивчав історію розвитку життя на Землі, мене вражала ідея про те, наскільки тендітна і одночасно дивно стійка ця система. Згадаймо птахів нащадків динозаврів, теплокровних істот, здатних літати і населяють практично всі куточки планети. Їх еволюція – це яскравий приклад адаптації до мінливих кліматичних умов і формування спеціалізованих екосистем. Клімат як визначальний фактор. Клімат, в своїй суті, це довгостроковий опис погодних умов в певній місцевості. Від помірних лісів до посушливих степів, від арктичних пустель до тропічних джунглів, кожен кліматичний пояс диктує свої правила гри. Рослини, як первинні виробники, першими реагують на зміни клімату. У степах, наприклад, де опадів небагато, а літо спекотне, домінує рослинність, здатна витримувати посуху і швидко відновлюватися після рідкісних дощів. Це визначає і тип тварин, які можуть вижити в таких умовах: копитні, такі як коні і зебри, рідеквіус, прекрасно адаптовані до життя на відкритих просторах і здатні мігрувати в пошуках їжі і води. Я часто згадую свої поїздки в Казахстан, де бачив безкраї степи, що тягнуться до самого горизонту. Там, серед ковили і полину, пасуться коні, їх граціозні силуети зливаються з пейзажем. Це не просто тварини, це частина екосистеми, яка сформувалася під впливом суворого клімату і рідкісних опадів. Екосистеми – складні взаємозв'язки. Екосистема – це не просто сукупність рослин і тварин, які живуть разом. Це складна мережа взаємозв'язків, де кожен організм грає свою роль. Хижаки полюють на здобич, травоїдні харчуються рослинами, а розкладачі переробляють органічні відходи. Ці взаємозв'язки формують стійкість екосистеми і визначають її здатність витримувати зміни. Згадаймо тропічні рифи, неймовірно різноманітні екосистеми, населені мільйонами видів риб, коралів та інших морських організмів. Ці екосистеми забезпечують харчування та захист для багатьох видів, а також відіграють важливу роль у регулюванні клімату та захисті берегів.
Однак, навіть ці стійкі екосистеми знаходяться під загрозою через зміни клімату, забруднення і руйнування середовища проживання. Вимирання та адаптація, боротьба за виживання. На жаль, не всі види здатні адаптуватися до мінливих умов. Вимирання є природною частиною еволюції, але в останні десятиліття темпи вимирання значно зросли завдяки діяльності людини. Особливу тривогу викликає зникнення видів, що знаходяться під загрозою зникнення. Важливо розуміти, що вимирання одного виду може мати каскадний вплив на всю екосистему. Однак, є й приклади успішної адаптації. Деякі види розвивають нові стратегії виживання, мігрують в інші регіони або навіть змінюють свою поведінку. Особливий випадок – Сибір і її мешканці. Сибір – це регіон, який демонструє неймовірну стійкість і здатність до адаптації. Суворий клімат, довгі зими і коротке літо – це серйозне випробування для будь-якої живої істоти. Проте, Сибір населена різноманітними видами тварин і рослин, які пристосувалися до цих умов. Хутро тварин, товста кора дерев, стійкість до морозів – це лише деякі приклади адаптації до суворого клімату. Вивчення екосистем Сибіру – це можливість зрозуміти, як життя може процвітати навіть в самих екстремальних умовах. Людина та навколишнє середовище – відповідальність за майбутнє. На закінчення хочу підкреслити важливість усвідомленого ставлення до навколишнього середовища. Діяльність людини має величезний вплив на клімат та екосистеми нашої планети. Ми повинні прагнути до сталого розвитку, зменшити викиди парникових газів, зберегти біорізноманіття та захистити середовище проживання. Тільки так ми зможемо забезпечити майбутнє для себе і для майбутніх поколінь. Важливо пам'ятати, що кожна екосистема унікальна і заслуговує на наш захист. Еволюція – це не просто процес адаптації до навколишнього середовища, це постійна боротьба за виживання. Ключові висновки. Клімат та екосистеми формують життя на Землі. Адаптація є ключовим фактором виживання. Діяльність людини має величезний вплив на навколишнє середовище. Необхідно прагнути до сталого розвитку та захисту біорізноманіття. Вивчення природи – це не тільки джерело знань, а й джерело натхнення і розуміння. Спостерігаючи за життям тварин і рослин, за їх неймовірною здатністю пристосовуватися до мінливих умов, ми можемо навчитися у них стійкості, мудрості і вмінню жити в гармонії з навколишнім світом.